Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він обладить, приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас, цінуємо Його від зла злабережів любов до життя у серці на Той цвіт, що розсуне, наче сльозу, до ранку збирав, щоб нашім житті промінням заграв, той цвіт, що розсуне, наче сльозу, до ранку збирав, як цвіт облетив, дозріють плоди, бувають вони. Не завжди, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час, залежить від нас. Ши пекло, чи рай, бо прийде Господь збирати врожай, сіймо добро, даруймо любов, щоб нашим в житті лиш добри плоди, Господь віднайшов, сіймо добро. Щоб в нашім житті, лиш добрі плоди Господь віднайшов. написано дерево пізнається по плоду добрих вам плодоносних часів і мирного неба.